Радіо Запоріжжя продовжує свою роботу. В ефірі програма «Перспектива». В студії автор і ведучий Мирослав Бережний. Вітаю вас. В Україні триває реформа місцевого самоврядування. Її метою є відхід від централізованої моделі управління в державі, забезпечення спроможності місцевого самоврядування та побудова ефективної системи територіальної організації влади на місцях. У минулому році наша область увійшла до п'ятірки лідерів за комплексними показниками темпів впровадження реформи з децентралізації, розповідає голова Запорізького відділення Асоціації адвокатів України, консультант з впровадження стратегії розвитку регіональних відділень Асоціації міст України, експерт Офісу реформ Маргарита Трипольська.
Реформа місцевого самоврядування і децентралізації влади успішно впроваджується у Запорізькій області, в Україні в цілому. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Запорізькій області було утворено шість об'єднаних територіальних громад. На початку дві тисячі шістнадцятого року ми не сподівалися на великий успіх і дуже важко цей процес йшов у Запорізькій області. Нам необхідно було дуже часто виїжджати до громад безпосередньо, роз'яснювати людям, що ця реформа є необхідною для успішного розвитку громад, для успішного розвитку України. І на початку ми бачили, що люди не дуже вірять в наші слова, але успіх тих шести об'єднаних територіальних громад, він продемонстрував, що дійсно ця реформа є необхідною. І з середини дві тисячі шістнадцятого року ця реформа почала активно впроваджуватися у Запорізькій області, в результаті чого у кінці дві тисячі шістнадцятого року було утворено вже додатково шістнадцять об'єднаних територіальних громад. А в десяти з них вибори пройшли у грудні дві тисячі шістнадцятого року і тридцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року очікуються вибори ще у восьми об'єднаних територіальних громадах Запорізької області. Якщо дивитися на ту ситуацію, яка є зараз, то ми бачимо, що дійсно та роз'яснювальна робота активна, яка велася усіма учасниками процесу впровадження даної реформи, це і експертне середовище, і обласна державна адміністрація, і обласна рада, вони дали дуже суттєвий результат, і зараз вже не треба пояснювати людям, що ця реформа є необхідною. Люди повірили у цю реформу. За останніми соціологічними дослідженнями близько шістдесят відсотків знайомі з даною реформою, і більша частина з цієї цифри підтримує впровадження реформи децентралізації влади.
У процесі утворення об'єднаних територіальних громад трапляються на місцях і певні перешкоди, але їх вдається успішно долати, адже думка населення території під час проведення реформи неодмінно береться до уваги, пояснює Маргарита Трипольська.
Якщо казати про перешкоди, дійсно ці перешкоди вони існують і вони індивідуальні у кожному районі, у кожній громаді, тому що ситуація всюди є індивідуальна, не можна якийсь один критерій назвати.
Але якщо систематизувати, якщо узагальнити цю ситуацію, то можна сказати, що в першу чергу перешкодою для впровадження реформи децентралізації влади є небажання деяких сільських, селищних, міських голів втрачати свої повноваження. Кожна людина для себе задає питання, яке місце я буду мати після об'єднання територіальної громади. Тому що люди розуміють, що коли громада об'єднується, це викликає необхідність проведення нових виборів. І об'єднана територіальна громада, вона є більш цікавою з точки зору управління, з точки зору можливостей щось зробити для громади. Це більше фінансових преференцій. Тому тут вже починається велика конкуренція за посаду. Тому, звісно, в першу чергу це небажання сільських, селищних, міських голів. В другу чергу я можу назвати це політичні певні моменти, тому що не всі так підтримують реформу децентралізації і в кожному районі індивідуальна ситуація. І в останню чергу я можу назвати те, що недостатньо ведеться гарна інформаційна робота не з боку експертів, а вже ми розповідаємо це головам, і голови повинні доносити якісно цю інформацію до свого населення, тому що вони кожен день спілкуються з громадою і можуть вплинути на прийняття рішення громади. Треба дійсно давати більше інформації, наглядну інформацію у вигляді інфографік, бюджетних показників, тому що якщо громада зрозуміє, що після об'єднання територіальної громади не закриється ФАП, амбулаторія, що буде якісне медичне обслуговування, що завдання реформи не закрити школу, а зробити навчання якісним, тому що яка може бути якість навчання у школі, де навчаються десять дітей, наприклад, вони нічого не бачать, крім того середовища, до якого вони звикли. Вони не можуть розвиватися у такому середовищі. І іноді дійсно краще таку школу закрити і вести дітей вже навчатися у дуже розвинуту школу, де є можливості для розвитку дітей. Тому саме коли громада отримує якісну інформацію, достовірну інформацію про реформу, у жодної людини не виникає сумніву, що необхідно впроваджувати цю реформу.
Новим для наших сіл і селищ став інститут старости об'єднаної територіальної громади. Верховна Рада ухвалила закон, який чітко регламентує його повноваження та статус, розповідає Маргарита Трипольська.
Староста – це посадова особа місцевого самоврядування, це один з найбільш важливіших гравців реалізації влади на місцях. І цій посадовій особи дійсно повинен бути законний статус. І саме цей закон, він чітко перелічив ті повноваження, які є у старости. Він визначив, що старостинський округ, це межа повноважень даного старости, самостійно визначається кожною радою об'єднаної територіальної громади. Тому дійсно це дуже гарно і дуже добре, що даний закон прийнятий, і наші громади дуже позитивно відзиваються про цей закон. Що стосується того, чи прижився цей інститут, то дійсно, ну, спочатку люди не дуже розуміли, хто такий староста, які його функції, чи відрізняється він від сільського селищного голови. Саме подив виникав в першу чергу у людей. Але ми бачимо вже перший досвід. Наприклад, ми були у Воскресенській сільській громаді Пологівського району, і ми побачили, як гарно там працює староста. Староста – це та людина, яка повинна наблизити послуги громади до кожного громадянина, члена даної громади. І дійсно старости на сьогоднішній день дуже гарно справляються з цією функцією. І люди зрозуміли, що те, що вже немає на їх території голови, але є староста, ніяк не погіршило рівня якості їхнього життя.
Досвід країн Євросоюзу під час проведення реформи є цінним для українського суспільства, його переймають територіальні громади нашого регіону, але вони, за словами Маргарити Трипольської, пристосовують його до своїх реалій.
Ми, як це заявляється офіційно, беремо досвід Польщі у впровадженні реформи децентралізації влади і місцевого самоврядування. Але досвід України, він є дійсно специфічним, унікальним. Україна пішла у своєму напряму при впровадженні даної реформи. Якщо звернути увагу на Польщу, то в першу чергу там було реформування адміністративно-територіального устрою. Ми бачимо, що у нас поки що цього не відбувається. А з сорока дев'яти воєводств залишилося сімнадцять. Перейшла Польща на трьохрівневий рівень управління – це воєводства, гміни і повіти. Якщо подивитися на Україну, то у нас почалося реформування базового рівня. І в першу чергу ми починаємо об'єднувати територіальні громади. Якщо подивитися на законодавчу базу, то вона також іде слідом за тими проблемами, які виникають у громад. І така ситуація склалася тому, що Польща проходила ці реформи десятиліття, а Україна безпрецедентно, дуже швидко і дуже, на подив, успішно проходить цю реформу, незважаючи на те, що у нас є обмаль часу. І я думаю, що також чекати десятиліть, так це проробляти ідеально, ідеальної моделі і ніколи не буває. І всі ці проблеми ми бачимо по-живому. Так, іде живий процес і виникають живі проблеми. І їх відповідно до цього і наш законодавець вирішує. Якщо подивитися на досвід Німеччини, ми спілкувалися з колишнім прем'єр-міністром землі Саксонія Георгом Мільбрандтом, так він сказав, що У його землі також процес відбувався, як і в Україні. В першу чергу давалося об'єднатися на базовому рівні, а вже після цього відбувалося реформування адміністративно-територіального устрою. Тому я думаю, що у майбутньому досвід України він буде взірцевим і для інших країн, які забажають реформувати місцеве самоврядування.
Ви слухали програму «Перспектива». Ми говорили про реформу місцевого самоврядування в нашому регіоні. З вами був Мирослав Бережний. Миру й добробуту вам і вашим родинам, шановні радіослухачі. На все добре.